То мені 73 роки. О, народилася я в селі Росолицях. От Власюк Надія Петрівна. О, кончила 8 класів.
Ай, ну що ж, бабцю, розкажи, як ви прибирали хату на свята, особливо на Пасху.
Ну, як прибирали? Мастили хату вапном, таке чуть-чуть синього, помастили, а потім підводили глиною. Полів не було, була земля.
Угу.
О, глиною, така глина особа у нас там була, ходили по глину. То ми тою глиною підводили рівненько. Зараз плінтуси, а то підводили рівненько, підвели, змастили. Вона трошки, ну, підсохла, ну, недовго, а підсохла. Потім брали пісок такий жовтенький на решето і сіяли, сіяли, щоб рівненько було. Посіяли. Та й все, а що? А потім ліжка у нас не було простинів, так як зараз, простині, підодіяльники, а цього. А радна тільки, то замість простині такі радна, як полотно, полотняні.
Угу.
І простинь полотняна. А криватись то було в нас. У нас вже тоді в хаті нові було ватне одіяло. Десь мати сама пошила, я забулася. Мати пошила сама, десь вона вати, ну, коротше, що пошила, да.
Ну, десь взяла, так.
А підодіяльника теж вона десь матеріалу, ну, вже на матеріалу і підодіяльника. То так, що було дві подушки, дві наволочки і підодіяльник. А на перемінку не було. Зняла, постирала і повісила, як літом, то воно висохне, а зимою то на грубку, таку, ну, коло грубки вішали, воно висихало. І так, поки не подереться. О. Та й отак ми прибирали в хаті, по тюлі ті, коло вікон вже були такі, колись занавісочки білі були, знаєш, вибиті.
Угу.
О, такі занавісочки, то все стиралося, все утюжилось, а утюг був в нас на цій, Ну, він такий не такий, як зараз, електричний утюг, а такий, що туди вугляків накидаєш, то махаєш, щоб вони розгорялись, і він нагрівається. І утюжиш. Поутюжили, чіпляли, і рушники, вісіли образи. На образи чіпляли рушники вишиті. Букети стружків робили, букети чіпляли. Ну так, прикрашали так хату на Пасху. О. Ну, а потім кололи порося, о, то запікали, в печі палили, запікали цю стегнячку. Ну, зараз я не знаю, як кажуть, ну, свинячу стегнячку. Ну, не всю, але всунули в піч, воно там пеклося.
Так і кажуть.
Ковбасу пекли, така домашня, різали кусками. Ой, Господі, а начиняти таку робили з лозинки таке кольцо таке, і якби держали і пхнеш. А воно ж слизьке то цього. Ой, Господі, напихали, поки ми то все, поки ми на ті свята наготовим, то воно вже й не хотілося того всього їсти. Але нічого, крашенки красили, паску пекли. Ну, добре було, як то кажуть. Було тихо, мирно. Та й так святкували.
А скільки класів ти кончила?
Я кончила 8 класів.
Мгм.
Кончила 8 класів, але 7 класів кончила, на канікули пішла за зерно. Там нас за зерно за 5 кілометрів ми ходили. То, ну, ж хотіла щось вдягнутися, я вже така дівчинка була, то ходила на стройку.